У 53 році до нашої ери римський полководець Крас, жадібний до слави та багатства, вирушив у похід проти Парфянської імперії. Його армія складалася з 40 тисяч солдатів, серед яких був знаменитий легіон. Проте битва біля Карр закінчилася катастрофою. Парфяни, використовуючи важку кінноту та далекобійні луки, розгромили римлян. Красса вбили, десятки тисяч солдатів загинули чи потрапили в полон, а 5 тисяч римських легіонерів зникли. Як вони зникли, де опинилися? Це загадка, яка інтригує істориків вже тисячі років. Римські архіви не дають чіткої відповіді на долю цих солдатів. Відомо, що парфяни брали полонених і часто використовували їх у своїх арміях. Проте жодних згадок про використання такої великої групи римських легіонерів немає. Частина істориків припускає, що їх могли переселити на східні кордони імперії, в райони сучасного Афганістану чи Таджикистану. Але є більш неймовірна версія. Ці солдати могли опинитися в Китаї. У китайських літописах згадується про загадкову битву 36-го року до нашої ери. Китайці воювали з кочівниками хунну, і в одній із битв їх противники використовували химерну бойову формацію, схожу на римський черепашник – тестудо. Це захисна тактика, коли солдати накриваються щитами з усіх боків, створюючи броньований куб. Китайські історики назвали цих воїнів люди-рибки через незвичний вигляд. Чи могли це бути ті самі зниклі легіонери? Не ще одна цікава деталь – китайське місто Лікянь, розташоване в провінції Ганьсу. Назва цього міста в давнину асоціювалася з Римом. Археологічні розкопки в цьому регіоні виявили сліди поселення, яке могло належати людям із західного світу. Навіть сьогодні місцеві мешканці мають нетипову для Китаю зовнішність: високий зріст, світлі очі та риси обличчя, схожі на європейські. Це дало підстави вважати, що тут могли оселитися нащадки римських солдатів. Доля зниклого легіону залишається однією з найбільших загадок історії. Чи загинули вони в пустелях Азії, чи стали воїнами в парфянській армії, чи, можливо, дійсно досягли далекого Китаю. Ми не знаємо напевно. Але ця історія нагадує, наскільки величезним і непередбачуваним був античний світ, де навіть наймогутніші армії могли безслідно зникати.